Сніг пухнатий стелиться, бо зимовий час. Я зима хурделиця, всіх вітаю вас. Довго-довго мандрувала, до вас в гості завітала. Щоб самі не сумувати, буду з вами святкувати. З Новим роком вас вітаю, зичу свят веселих вам. Щастя, радості бажаю всім гостям і малюкам. І ялиночка малята завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок, прикрас. Люба ялинко, подаруй свої вогні. Ясно та яскраво нам їх засвіти, поплескали у долоньки. А тепер потупочемо ніжками. Ой, вогники злякались, від маляток заховались. Ми поплескаєм ще раз. Ти не бійся, ялинко, нас. Ти, ялиночко, сіяй, всіх малят розвеселяй.
У малят ялиночка в славному уборі, вогники веселі сяють, наче зорі. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям весело посвіти, посвіти. Нас ялинко люба, не коли голками, веселися завжди з нами малюками. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ми співати любим, любим танцювати. В нас малят сьогодні новорічнесвято. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Діти, а хто знає вірш про ялинку? Новорічнесвято люблять всі малята, бо ялиночка прийшла, подарунки принесла. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Раді їй пташки й звірята, і дорослі, і малята. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Хтось до нас прийшов, піду подивлюсь, може, це Миколай? Добрий день, малята! Я сніговик морквяний ніс. На це чудове свято із лісу в гості запросив я лісових звіряток з подарунками. Ось цю морквиночку тримайте, свято весело зустрічайте. А це вам дарунок мій, горішок золотий. Дуже рада я гостям, золоту рибку дарую вам. Дякую вам, звірята, залишайтеся на святі. Сніговичок, звірят ти привів, а Миколая загубив? Зараз я йому подзвоню голосніше, і він прийде сюди швидше.
Їду, їду до вас, дітки. Добрий день, мої малята! Всіх вітаю я зі святом. Миколай прийшов до вас у такий святковий час. Кожну хату заглядаю, щастя, радості бажаю. Заглядаю в кожний дім і несу дарунки всім. А дарунки непрості, треба вірша розповісти.
Я Снігуронька маленька, сніжна дівчинка гарненька. З Новим роком вас вітаю, щастя, радощів бажаю.
Молодець, тримай подаруночек.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання.
Добре, тримай і ти подарунок.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Тримай подарунок, заслужила.
Під зелену, під ялинку ставляв Миколай корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі дарунки.
Молодець, і тобі даруночка.
Причепився Морозенко та й щипає помаленьку, ручки, ніжки вже щемлять, щічки з холоду горять.
Заробила подаруночка, тримай.
Коли прийде рік новий у кожну хатину, хай він радість принесе нашій батьківщині, щоб в родинах України всі були щасливі, щоб були усі здорові і жили у мирі.
Так і буде, ось і тобі подарунок. Молодці, діти, багато знаєте віршів. А чи вмієте ви співати?
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плеще, мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Так, вірші знаєте, гарно співаєте, а чи справно ви граєте? Зараз перевіримо. Гра називається «Ти цукерочку знайди, її колір назови та у кошик поклади». Починаємо.
Добре ви пісні співали, гарно мене привітали, та мені час поспішати, в кожну хату завітати, в ніч чарівну та казкову через рік зустріньмо знову. До побачення!
До побачення!